Там є ідеї.
Вітаю, це програма «На часі». І сьогодні гість нашої студії Ігор Попов, депутат Верховної Ради, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань запобігання та протидії корупції. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, пане Ігорю, багато років ви очолювали Комітет виборців України і досить прискіпливо спостерігали за діями владних мужів. Тепер ви самі у владі, і як почуваєтесь по ту сторону барикад, знаючи, що тепер за вами спостерігають?
Ну, після роботи в комітеті виборців я працював і в секретаріаті президента Ющенка, я працював в центральному органі виконавчої влади, і тому це вже не перше враження від роботи у владі. Проте, звичайно, інколи легше давати поради ззовні, ніж будучи всередині, ти розумієш, що не всі з тих порад можна виконати, і ти відповідаєш за ті рішення, які приймаєш. І тому ця Верховна Рада, вона, можливо, важча, тому що вона приймає багато непопулярних рішень, що стосується і мобілізації, і непопулярних податкових реформ. І от намагаєшся знайти все-таки якесь менше зло, чи все-таки якісь кращі рішення, але це не завжди легко.
чотирнадцятого січня, вже перейдемо до безпосередньо питань, набув чинності закон про антикорупційне бюро. І ще наприкінці минулого року президент говорив, що має сподівання, що з чотирнадцятого січня все ж таки бюро запрацює. Проте на сьогодні маємо картину, що ні працівники, ні керівник не призначений. Чому гальмується цей процес?
Ну, не можна сказати, що він гальмується. Все-таки комісія створена. Можливо, там на тиждень-два затягнули дехто із тих, хто номінує комісію своїх представників, проте комісія вийшла абсолютно нормальна. Тобто люди там порядні, і це саме головне, щоб вони не, в... не зважали на якусь корупцію чи політичний тиск у своїх рішеннях. Ця комісія, вона існує лише для того, щоб обрати директора бюро, тому що від директора бюро дуже багато що залежить. От вони розпочали прийом заявок, буквально скоро вже в кінці місяця вони закінчаться заяв, прийом, термін прийому заявок. Вже надійшло там до сотні закритих конвертів, які ніхто не розкриває. А я думаю, що ми виберемо дуже цікаву людину, комісія вибере.
Три має вибрати, правильно?
Так, згідно чинного закону, вони обирають трьох переможців конкурсу, і президент одного з цих трьох призначить головою антикорупційного бюро. І він уже буде формувати весь склад, тому що там сімсот чоловік. І, звичайно, я не можу бути дуже ідеалістичним про те, навіщо створюється новий орган, тому що чинні органи слабо борються з корупцією, всі це бачать на собі, що корупція разом із війною залишається одною з двох головних проблем. І тому завдання якраз нашого комітету дати таке нормативне забезпечення, щоб нове антикорупційне бюро реально боролося з корупцією в найвищих ешелонах влади, а не домовлялося, займалося, що хтось відкупився. Всі ці проблеми є, ми їх бачимо.
А де гарантії того, що антикорупційне бюро буде незалежним від влади? Тобто співробітники будуть робити якісь дії, не боячись того, що вони задінуть чиїсь приватні інтереси?
Ну, от ми намагаємося вибудувати це. Одна з ідей – це розглядається зараз виключити Верховну Раду з процедури затвердження, тому що він тоді не зможе копати під народних депутатів, бо він буде залежати від того, вони за нього голосували чи ні. Але тоді так само треба послабити вплив президента, тому що тоді він стане ручним президента. Друга річ, яка також зараз в законі не війшла, але зараз ми розглядаємо в комітеті, це підняти їм зарплату. Можливо, це не популярно, проте якщо слідчий буде розглядати справу на сто мільйонів гривень і мати зарплату три тисячі гривень, він буде дуже в зоні ризику, так, спокуси в нього будуть.
Спокуса, спокуса.
І саме тому треба їм дати достойну зарплату, але в той же час дуже жорсткий контроль. Якщо його піймають, то це одразу що було кримінальне покарання. Тобто таким чином намагаємося десь зробити це бюро незалежним від політики. І, звичайно, ми розуміємо, що директор бюро матиме всю інформацію на найвищих посадових осіб. А з них, на жаль, більше половини залучені якісь махінації. Тобто це дуже серйозна посада, дуже серйозний вплив.
От, до речі, є інформація, багато ЗМІ про те говорили, що іноземці можуть очолити антикорупційне бюро. бюро. Зокрема, Богдан Вітвіцький, американський, колишній американський прокурор українського походження. На вашу думку, чи не ризиковано це призначати саме на таку посаду іноземця?
Ну, чого говорять про іноземця? Не тому, що немає професіоналів в Україні, професіоналів вистачає, але от всі українці, вони десь вже були задіяні, в нього вже якісь є друзі, перед кимось зобов'язання, є загроза того, що от він проти цих друзів не буде розслідувати, цього він не троне, в результаті нікого не троне. Так само, як Генеральна прокуратура, чому зараз збираються підписи за відставку генпрокурора, нікого не сажає. Всі ж говорили, що корупції повно, справи порушені, але жодного із керівників корупції не посадили. Саме тому впливає ідея «давайте іноземця». Закон прямо забороняє іноземця, але закон можна змінити, і зараз комітет розглядає можливість цих змін. Крім того, можливо, спрацює така ж схема, як сталося із трьома міністрами і рядом інших там замміністрів, керівників департаментів, куди залучені іноземці, коли вони будуть змінювати громадянство. Проте, оскільки на директора бюро це конкурс, то комісія постановила, і це абсолютно згідно чинного закону, якщо іноземець хоче, він повинен ще до закінчення прийому документів змінити своє громадянство.
А була ідея така, що працівників та керівника обиратимуть, перевіряючи на детекторі брехні. Проте Верховна Рада відкинула, мовляв, в Україні немає, не сертифікованої ця процедура.
Ну, це така сумнівна процедура, хоча з іншого боку, добровільно багато хто погоджується. І може
А яким чином от визначатиме, що ця людина достойна бути працівником антикорупційного бюро?
директора визначає, виходить, комісія із достойних цікавих людей. Решту буде призначати директор вже своїми розпорядженнями. Саме тому у нього буде дуже багато влади в своїх руках. І він вже буде обирати із претендентів. Зараз,
Критерії якісь є?
Ну, звичайно, критерії хотілося б, щоб мати професійну і порядну, щоб був цей сплав. І зараз вже, звичайно, багато слідчих і в органах прокуратури, і Служби безпеки прагнуть перейти до цієї нової структури, розуміючи, що там функції будуть скасовуватися, тому що створюється Державне бюро розслідувань, Національна рада з боротьби корупції, яка буде розглядати всякі запобіжні механізми, і Національне антикорупційне бюро, яке буде розслідувати діяльність найвищих посадових осіб. І тому відбирати буде з кого. Проте, знову ж таки, багато з них вже задіяне, вони зрослися з цією корупцією, і от щоб їх не допустити, це величезне завдання. Абсолютно ідеально його не виконаєш, проте, щоб хоча б на першому етапі бюро реально працювало незалежно.
А будуть залучатися працівники С Б У, прокуратури, як говорилося раніше?
Значить, що ми зараз пропонуємо? В змінах, знову ж таки, до закону, я думаю, ця норма пройде, щоб ті слідчі, оперативні співробітники, які останні п'ять років працювали в спеціалізованих органах, що борються з корупцією, щоб вони не мали права займати посади. Це може бути і з інших паралельних. Скажімо, в С Б У є лінія К, яка займається саме боротьбою з корупцією, до якої багато претензій. І є там департамент економічних злочинів, до якого претензій менше. То, можливо, з того департаменту будемо брати людей, щоб вони працювали, щоб вони все-таки з нуля починали свою історію.
Ми сьогодні е, у вінничан запитали, що, що потрібно зробити, аби подолати корупцію в Україні. Давайте послухаємо, що вони сказали.
Щоб подолати корупцію, то треба, звісно, робити зміни. Як у Верховній Раді говорили, що треба закон про корупцію, щоб був, от, щоб всіх взяточників всіх наказували, от, ну, щоб нести якусь адміністративну відповідальність.
В першу чергу кожна людина повинна мати ну, бажання не бути корупціонером, а тоді вже все буде. Я рахую, що так.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що потрібно зробити в Україні, щоб подолати корупцію?
Всіх бандитів в тюрму посадити.
Першого попавшого корупціонера розстріляти і остальних далі. І забули.
Чесних людей поставити, напевно, <laughs> до влади привести. Ну, принаймні, там, волонтерів, ну, з тих, хто зараз себе проявляє. Нове покоління, ну, я так вважаю.
Я думаю, надо ближе прислушаться к народу, изменить власть, изменить правление, как суть, то есть изменить полностью систему.
Я вважаю, що треба почистити в першу чергу з корня всіх, поміняти, замінити людей, бо ті люди, які вже е, привикли брати деньги на лапу, вони вже від цього не відмовляться. От і все. Треба поміняти изначально повністю всю систему з самого начала. З корня, от і все. Хоча вряд ли хто цим буде займатися.
А я вважаю, що кожному з нас потрібно перестати корупцію поощряти, так сказати. Тоді буде щось налагоджуватися.
Ну, фактично з усім можна погодитись. Я проілюструю на такому прикладі один із найбільш успішних прикладів, недалеких від нас. Це як подолали корупцію в ДАІ Грузії. І кілька елементів. Перше – це повна переатестація, заміна особового складу, це підвищення зарплати, про це всі знають. Але крім того, паралельно йшло провокація хабарів і посадки по кілька десятків чоловік щодня. Перший місяць сажали. Провокація – посадили, провокація – посадили. Тоді нормальний офіцер дивиться, в мене є отака зарплата, навіщо я буду ще стільки вимагати хабарів, якщо в мене дуже величезний ризик, що я просто сяду. І тоді воно зменшується. І головний елемент, не секрет, що всі ці хабарі, які гаїшники збирають, вони йдуть наверх. Головне розвалити піраміду, якщо зверху йде сигнал, возити більш нічого не треба, і ми тебе ще будемо провокувати, але зарплата в тебе достатня, щоб утримувати сім'ю. Ну, яка нормальна людина відмовиться від такої роботи? Він тоді не буде ризикувати. Тобто всі разом ті елементи, про які говорять наші глядачі, тобто це і зміна окремих людей, яких не перевиховаєш, але це і стимули для того, щоб більше це не повторювалося.
Були досить радикальні висловлювання.
Саме тому жорсткість в покаранні повинна бути. І, е, але якщо ми запроваджуємо жорсткі закони, а вони все одно не виконуються. Ну, запровадили закон, що не можна дарувати подарунки державним службовцям. Там, там від п'ятдесяти гривень все це хабар. Ну, але все одно ж всі дарують. Тому що навіщо такий дурний закон жорсткий, який все одно ніхто не виконує. А кого треба вже прижучити, того вибірково покарають. Вибіркове покарання також не повинно бути. Воно повинно бути тотальним для всіх.
І повернемось до Верховної Ради. В п'ятницю президент вніс законопроект про скасування депутатської недоторканності та суддів. Яка ваша думка? Чи є вірогідність того, що у другому читанні все ж таки цей, за цей закон проголосують?
Ну, його ще не проголосували в першому. Це ж теж хитрість. Навіщо дурити виборців? Тобто недоторканність знімати треба, все ці обіцяли. Але законопроект лише внесли до порядку денного, а цим ще на півроку відклали все це довгий ящик. Тобто реально обдурили. Той законопроект, він не ідеальний. Як завжди, написали на коліні в останній день, хоча ж знали, що треба вносити, були інші нормальні пропозиції. Треба не повністю знімати, треба обмежити. От якщо депутат, коли він виконує депутатські повноваження, він сам, він розкриває корупцію, він бореться там з незаконними якимись забудовами, він зупиняє злочини. Але коли він це робить як депутат, він не повинен за це нести відповідальності. Якщо ж він там по бізнесу щось краде, чи він там, не дай Боже, збив когось машиною, має, має бути така відповідальність, як для інших громадян. Це треба розділити і це треба ввести. Те саме для суддів і те саме для президента. Для президента так само він не повинен мати імунітету, якщо він здійснює злочини. І процедуру імпічменту треба спростити. І це не тому, що до цього президента таке ставлення. Просто щоб кожен раз, якщо наш президент будь-який щось неправильно робить, щоб кожен раз не треба було, було проводити Майдан і півроку ганятися за цим президентом. Треба спростити процедуру імпічменту, щоб вона була важкою, складною, проте доступною і можливою.
І все це буде зроблено, але, на жаль, тепер в першому читанні законопроект буде прийнятий лише на другій сесії, а і лише десь з осені можна буде його в цілому запустити. Тобто це відкладає це питання.
А ви особисто голосуватимете за...
Звичайно, тобто наша фракція обіцяла, мені та недоторканність вона не треба. Але дійсно, коли ти з трибуни розказуєш про якісь злочини, отам має бути захист. Хай інформація не зовсім перевірена. Зараз я як депутат можу озвучити в своєму листі до Генерального прокурора, в своєму виступі інформацію про злочин, навіть якщо виборець, який до мене звернувся, просить не називати його імені. І це теж дуже важливий інструмент, тому що приходять, але кажуть, я не можу це зараз сказати. Але от він чітко вказує, хто взяв хабарі, і я все це підписую, відсилаю, і їх карають. Але маючи недоторканність, я таким чином захищаю цього свідка. І ці, ці інструменти треба залишити.
З огляду на сьогоднішню ситуацію в країні, і на вашу думку, які реформи слід проводити в першу чергу?
Ну, звичайно, оскільки ми і говорили про корупцію, я записався в цей комітет, розуміючи, що це одна з найбільших проблем. Реформи повинні бути в економіці, щоб всі заробляли, а не крали. І реформи повинні бути в соціальній сфері, щоб, проводячи економічні реформи, даючи економічну лібералізацію, ми не позбавляли людей мінімального рівня доходів. Саме тому, скажімо, в останній пленарний тиждень мій колега-депутат від радикальної фракції Юрій Шухевич зареєстрував закон і прийняла його Верховна Рада одразу в цілому. Закон, здавалось би, невеличкий, проте для багатьох людей він принциповий, те, що жінки, які мають п'ятдесят п'ять років, навіть якщо вони в цей момент не працюють, але мають тридцять років страхового стажу, можуть отримати свою пенсію. Це вона буде трохи меншою, ніж якщо по досягненню віку, проте, якщо вона п'ятдесят п'ять років не працює, дуже мало шансів, що її хтось візьме на роботу. І от такими речами треба захищати соціально незахищених.
Якщо жін... про жінок подумали, скажімо так, то про чоловіків зараз мова не йде. Буде щось вирішуватися з, того, з приводу того, щоб чоловіки теж раніше йшли на пенсію, адже їм теж збільшили пенсійний вік?
Поки що питання не стоїть, тому що, знову ж таки, кожне таке рішення – це додаткове навантаження на державний бюджет. І чоловікам трохи легше знайти роботу, там, охоронцям десь і ще щось. І тому по них на сьогодні питання не піднімалося, тобто до досягнення пенсійного віку.
Ну, ми з вами говорили трошечки про такі соціальні реформи, а ось децентралізація, на вашу думку, це важливо?
Однозначно важливо. І я проводив тут зустрічі в Вінницькій міській раді. Ми бачимо, що, скажімо, міська рада отримає більше коштів. І вони на місці, вони краще знають, як ними розпорядитися, і тому по бюджетній реформі децентралізація вже пішла. Що точно буде робитися, буде добровільне об'єднання громад. Тобто це болісно буде для деяких районних центрів, які не стануть уже районними центрами. Проте там часто ці чиновники, їх більше вже, ніж людей, про яких вони повинні піклуватися. І тому об'єднання буде, будуть економічні стимули для об'єднання, і буде більше коштів для того, щоб вони вирішували, скільки шкіл вони мають залишити. Буде от певна сума вам на дітей всіх шкільного віку. І чи у вас буде багато маленьких шкіл, чи буде мало більших шкіл, це буде визначати вже громада на місцевому рівні. Це є децентралізація. Тому що все одно це вже стало природнім, вже змінилася структура економіки України, змінилася кількість населення, вікова структура населення, треба об'єднувати громади. Це теж буде децентралізація. І обласні адміністрації залишаться наглядовими органами, які будуть наглядати за дотриманням закону. А все більше і більше питань буде вирішуватися на рівні громади. Тобто це або село, або об'єднання сіл, або місто.
І е, буквально декілька днів назад на сесії у першому читанні прийняли е, два е, законопроекти щодо відповідальності суддів. Це вже можна вважати, що реформа судова почалась?
Почалася судова реформа. Судова реформа дуже важка, немає простих рішень, тому що коли закручують гайки суддям і їх заганяють в вертикаль, то є е, спокуса, що з, з Києва, ну, чи з Вищої ради юстиції, адміністрації президента, їм хтось позвонить чи з Мін'юсту і скаже, які рішення приймати. Це не потрібно. Коли даємо більше самоврядування, більше свободи, все починає вирішуватися за гроші, тому що на суддю ніхто не натисне, і значить йому е, треба розплатитися. От е, по-новому вибудувати цей баланс, щоб суддя все-таки приймав ті рішення в інтересах громадянина, законні, а якщо приймає незаконні, щоб він теж за це відповідав. Саме тому прийняти два закони одночасно, їх будуть об'єднувати, створюється робоча група, тому що простого рішення там немає. А те, що є проблема, це всі бачать. Притом бачать і самі судді, і адвокати, і прості громадяни. І кажуть, нормальний громадянин судді не може добитися для себе рішення, якщо в нього немає там волохатої лапи або немає конверту, який занести. І, звичайно, всім треба боротися, і це дуже непросте питання.
Дякую вам, пане Ігоре, за е, цікаву та змістовну розмову. На жаль, наш час вже вичерпано. Це була програма «На часі», і гостем нашої студії був Ігор Попов, народний депутат України, заступник голови комітету з питань запобігання та протидії корупції. Залишайтесь телеканалом «ВІТА», з нами цікаво. Побачимось.